Доброго ранку усім! Налаштовуємо себе на ранкову розтяжку. Робимо глибокий вдих через нос, видих. Ще один вдих і видих. Вдих. Підтягнули живіт, руки в замок, тягнемося вверх від маківки, витягуємо. Затримка дихання і на видих вбік. Вдих, рука вверх і вбік видих. Ще один вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І ще один вдих і вбік видих. Тепер ми піднімаємо руку вгору і будемо тягнутися в діагональ. Скругляємо поперек, округляємо спинку і видих. Робимо вдих і в діагональ. Скругляємось. І ще один вдих, на видих в діагональ. Округлили спинку, назад. Вдих, видих. Ще вдих. І тепер розкриваємо грудну клітину назад, тягнемося ручкою назад, розкрили грудну клітину і повертаємось назад, округляємо спинку. Знов назад відкрили грудну клітину, розкрились. І на видих в діагональ повернулись. Ще один вдих. Знову вдих і видих. І робимо зараз на іншу сторону. Вдих. В діагональ округлили спинку. Тепер розкриваємо грудну клітину назад, за себе ручку і знов вперед кругла спинка. Назад відкриваємо грудну клітину. Знов округлили спинку і назад виштовхнули грудну клітину. Вдих і видих. Вдих, видих.
Зараз ми будемо з вами округляти спинку, ручки вперед і назад, пальчики за себе, прогин тут округлили і прогнули спинку назад. Округляємось і великі пальці відводимо назад, плечі опущені вниз. Вдих, видих, вдих, видих. Добре відштовхуємо вперед грудну клітину і округляємо спинку. Тепер ручки йдуть у нас по черзі, одна вверх, інша вниз. Тут скругляємо спинку і прогин. Округлили, прогнулися. Ще вдих, видих, вдих, прогинаємось, дихаємо і добре виштовхуємо грудну клітину. В замок ручки вперед, округлили спинку, стоїмо, живіт підтягнутий і розкриваємось назад. Далі одну ножку ми ставимо зігнута в дев'яносто градусів, права нога також зігнута в коліні. Будемо округляти спинку назад і виштовхувати грудну клітину вперед. Вдих, округлились, вперед, видих. Вдих, видих. Округляємо спинку і виштовхуємо вперед. Округляємось і виштовхуємо вперед. Зараз підборіддя ми будемо ниряти вниз з круглою спинкою, носиком ведемо вверх, підборіддя вверх і рівною спинкою підіймаємося вверх. Знову носиком ниряємо вниз, округляємо спинку, робимо прогин і виштовхуємо себе вверх. Знов вниз, рівна спинка тут і назад, знов вниз. Робимо таку змійку. І зараз ми розвертаємося к зігнутій нозі в протилежну сторону і лягаємо з круглою спинкою.
Повертаємось назад, підіймаємось і будемо з вами змінювати ножки. Так само кут дев'яносто градусів. І округляємо спинку, виштовхуємо вперед грудну клітину. Округлили спинку назад, вперед виштовхнули грудну клітину. Округлили. Робимо з вами вдих і видих. Вдих і видих. Зараз ниряємо вниз і виштовхуємось вперед з рівною спинкою. Маківкою тягнемося вверх і знов ниряємо вниз і вверх, вниз, вдих, вверх, видих. Знову округлили спинку і вверх підіймаємося з рівною спинкою. Розвертаємося з вами к передній зігнутій нозі і лягаємо на підлогу з круглою спинкою. Підіймаємось. Зараз працюємо руки вперед, позаду стискаємо лопатки. Вдих, видих, вдих, видих. Максимально стискаємо позаду лопатки. Дихаємо. Тепер збираємо лікті разом, робимо вдих і на видих стискаємо лопатки позаду. Знову збираємо їх і на видих стискаємо лопатки позаду. Вдих, видих, вдих, видих. Добре попереду і позаду. Плечі не піднімаємо, тримаємо рівно паралельно підлозі лікті. Не опускаємо їх, тримаємо паралельно. Тепер вверх і вниз стискаємо лопатки так само. Робимо вдих і вниз видих, вдих, видих, вдих, видих. Максимально стискаємо позаду.
Дихаємо. Тепер ми з вами будемо лягати на підлогу, на живіт. Руки у нас з вами знаходяться біля грудей, лікті дивляться назад вдоль корпусу. Ми будемо з вами підіймати корпус максимально вверх і намагатися підіймати його за допомогою м'язів спини, не розгинаючи при цьому в ліктях. Вони у нас тільки для опори, для допомоги, щоб не впасти, так? Робимо видих, видих вверху, тут вдих і вверх видих. Лікті у нас не розгинаються повністю. Тепер крутимо назад, коло по черзі, праве плече, ліве, праве, ліве. Корпус максимально вверху знаходиться при цьому у нас. Тепер ручки по сторонам, пальці великі дивляться вверх, і ми будемо підіймати руки вверх і при цьому збираємо лопатки. Видих, вдих, видих, вдих. Шия у нас опущена вниз, погляд дивиться перед собою. Тепер ручки перед собою в діагоналі підіймаємо вверх і опускаємо вниз разом з корпусом. Руки підіймаємо разом з корпусом. При цьому голова у нас опущена вниз, шия розслаблена, погляд дивимося у підлогу. Вверху видих, видих, видихаємо і затримались. Все, підіймаємось, ручки біля грудей, виштовхуємо себе, лікті дивляться назад, вдоль корпусу, ми відштовхуємо себе, відриваємо стегна, якщо це можливо. Дивимося перед собою, плечі у нас опущені. Руки у нас чітко під плечовими суглобами, і ми не доторкаємося вухами до плеча. Ми виштовхуємо плечі від вух.
Тепер підіймаємось собака мордою вниз і по черзі згинаємо ніжки в колінах, при цьому корпусом намагаємося дотягнутися до кожної з них. Розвертаємось до мене. Робимо глибокий вдих через нос і видих. Вдих. І збираємо енергію до себе. Бажаю вам наповненого енергією позитивного дня.